Шорт, чи виграє Україна війну з Росією, мала продовжити, щоб зберегти свій і ваш час, ті ж самі карти, я їх поуточняла. Дивіться, Україна завжди по тузу жезлів, це в ній палає іскра, стрімління, яскраві дії по збереженню гнізда лелеки. Це карта родинності, символ сімейного щастя. В цьому допомагає любов українців по лісовій мавці, дівам пентаклів, до землі, до родючості, до природності. Але чомусь, дивіться, що виходить. Заважають нам, от по солом'яному духу, четвірка кубків, завжди якісь лінощі. Ми крок зробимо дуже гарний і далі лінуємося йти. Далі вже жити хочеться, далі до кінця ніхто це ще всю свободу не відстоює. Оці лінощі, ледачий дух соломи, опухлий від сну, тобто не від фізичного сну, а від сну е, омріяної, ну як сказати, якоїсь такої не дуже великої мети, яку ми досягли, ми вже засинаємо, да, нам хорошо, ми починаємо жити і забувати, що ворог не спить. Саме тому ось цей змій-спокусник, п'ятнадцятий аркан, диявол, поряд із Божичем, блазень. Божич – це молоде новонароджене сонце, дивіться. Е, така і Україна молода, незалежна, вон, їй скільки років? Їй всього-навсього тридцять два роки, да? Ну, порівняно із часом, це дуже малий час, це неопитна, неопитне дитя, але воно сонячне, тому поряд завжди диявол, але поряд завжди неопаліма купіна, шістка жезлів – це перемога, кущ, який палає і не згорає. Життя завжди буде в українців вирувати. От Україна – це неопалима купіна. Скільки б її не палили, не запалювали, незважаючи на оці такі лінощі, ну, ми чогось не помічаємо, не хочемо помічати, да? Ми завжди будемо, ця, цей кущ ніколи не згорить і не зів'яне. Отак будемо жити, як ця неопаліма купіна. Що сказати? Якимись дрібними кроками ми будемо вважати це перемогою. Міл... Будуть і мілкі перемоги, які треба нанізати на таку вольову стрічку Частково, але це буде дуже довго. Це буде дуже довго. Тому поки що так. Ось дивіться, як трактується ця карта. Палаючий кущ, що не згорає, символ незламності України. Єдине, що я можу сказати, Україна в боротьбі з Росією залишається незламною. Незламною. Але їй буде дуже важко. Все, з вами була Ірина Літовка. Підписуйтесь, дивіться мої відео, пишіть коментарі. Завтра День Незалежності. Вітаю вас із святом незалежності нашої країни, рідної України. Їй виповниться тридцять два роки. Бажаю перемоги! Але скоріше в нас не вийде. На жаль, і карти це підтверджують.